У свято Хрещення Господнього на подвір'ї собору Святої Трійці відбувся благодійний ярмарок. Його організували волонтери Свято-Василівського жіночого монастиря, аби зібрати гроші на потреби спецпідрозділу «Любарт» та пальне для машин, якими евакуюють поранених бійців. Для цього приготували найрізноманітніші солодощі та випічку, тож вибрати, кажуть, є з чого.
І з передбаченням печива, і бенто-торти, і желе, і випічка домашня. Ну, типу, просто дівчата постарались настільки.
Організаторка каже, що волонтери відчувають підтримку і від військових, а ще велику мотивацію продовжувати допомагати своїми силами.
Навіть погодні умови, вони, можна сказати, вже не такі помітні, не заважають, бо зігріває якась така сила і дух, і віра хлопців, що вони, от, типу, підтримують, от кажуть, ви молодці, типу, як ви ще не втомилися, а як ми можемо втомитися, коли ми, можна сказати, маємо бути надійним тилом тут, поки вони захищають, ну, наші рідні там.
Долучитися до збору на потреби військових можна просто зараз, переказавши допомогу за реквізитами, які бачите на екрані.